Ще з початку повномасштабної російської агресії попільнянські волонтери організовують збір коштів на те чи інше спорядження, купують його і доставляють на фронт. Одними із найзатребуваніших є маскувальні костюми. Однією з перших на заклик Тетяни Письменної організувати виготовлення кікімор відгукнулася Марія Абрамян. Вона й створила основу для майбутньої кікімори. До неї долучилися інші небайдужі жителі. Я приходжу сюди щодня, маю час і велике бажання допомогти нашим воїнам, розповідає Валентина Дмитрівна Сидорчук. Спочатку маскувальні костюми плели у фоє Центру культури і дозвілля, а тепер у більш просторому приміщенні колишнього танцювального залу. Ігор Андрієвський розпочав освоювати виготовлення кікімор ще на початку зими. Один маскувальний костюм можна виготовити за день, якщо працювати вп'ятьох. Добре освоїли техніку плетіння Світлана Ільїна, Марія Пінгін, Лариса Євченко, адже працюють тут постійно. Раніше приходили школярі і бралися за роботу. Завдяки спільній праці уже 11 кікімор передали на фронт. Бачили б ви вдячність захисників, які отримали маскувальні костюми, а разом з ними і відчуття великої підтримки. Нині не вистачає робочих рук, тому всі, хто має бажання і вільну хвилинку, долучайтеся до виготовлення кікімор.